В цьому відео подосліджуємо два таких архетипи. Один назвемо умовно бандюган, а інший герой. Так от, в чому ж їх відмінність? Бандюган – це той, хто отримав імпринт в результаті того, що до нього ставились негідно, і тепер він хоче нав'язати іншим свою волю. Ну, ви розумієте, що бандитські в нього такі методи. У нього мотивація від, ну, тобто він зазнав різних ущемлень відносно себе, і він не хоче цього допустити, а тому в його філософії необхідно бити першим для того, щоб не допустити несправедливості, ну, в його розумінні. У нього відключена певною мірою логіка порівняно з архетипом героя, а більше такий от рептильний мозок і лімбічна емоційна складова. Хоча певні види маніпуляції він може застосовувати, але вони у вузькому такому контексті. Інший архетип – це герой. Це людина, яка імпринтована несправедливістю до інших. Тобто вона помітила, як його там друга, можливо, в дитинстві чи ще когось певною мірою пресували несправедливо, і тепер вона стала таким от захисником інших, захисником праведності. Мотивація тут уже, як ви розумієте, тобто людина хоче виправити ту чи іншу ситуацію. У неї більш, так як вона в спокійному такому форматі вирішує свою долю, розвинений неокортекс, тобто логічний підхід, трішки менше вона підпадає під емоції, але якщо треба, то вона їх застосовує. І рептильну складову застосовує, як ви розумієте, герой, але це вже як останній такий от крок в досягненні цілі, коли вже не можна перемовинами досягнути, то, звичайно, герой достає, так би мовити, свою рептилію і розпочинає активності. Як я вже говорив, що мотивація до цього персонажа, і він більш емпатійний, так би мовити. Якщо бандюган, він не дуже емпатійний, він жорстко і через страх управляє іншими, то герой, він такий от емпатійний, він розуміє інших людей. Як управляти, так би мовити, може так і бути, розкажу секрет, цими персонажами. Герою, як ви розумієте, який керується, буває, логікою більше, ніж емоціями, необхідно зруйнувати логічність в його поведінці, і тоді він зрозуміє, що ціль не потрібно досягати. В той час, як бандюгану потрібно сказати, що ціль не та. Тобто ціль не зовсім коректно вибрана, вона вже не підходить.